Настала осінь, і з нею прийшли холодні дні похолодання, так і сезонні вірусні інфекції, які спричиняють у нас такі небажані симптоми простуди, нежить, кашель і в гірших випадках бронхіти, гайморити чи пневмонії. Для кого небезпечні ці всі віруси? Молоді, здорові, імунокомпетентні люди, які або вже перехворіли на вірус ковіда чи того, чи вірус грипу, мали <clears throat> попередні щеплення, не будуть тяжко хворіти. Наразі відомо, що циркулює субваріант вірусу ковіда омікрона німбус, але в меншій кількості, і стратус значно переважає. І він поки що не дає таких е, серйозних, тяжких форм захворювання. Проявляється з перших днів болями в горлі, осиплістю е, голосу, сухим кашлем, ну і всі інші е, симптоми, характерні для любої вірусної інфекції: головний біль, ломота в тілі, слабкість, втомлюваність, нежить. Вірус ковіда не повинен не вести, не нести велику загрозу. В високій групі ризику є діти до року, маленькі дітки, які раніше не стикалися з вірусом ковіду, зовсім не мають до нього ніякого імунітету. Вагітні жінки, так як в період вагітності йде імуносупресія, пригнічення імунної системи. Також люди похилого віку, які хоч і мали, можливо, або попередні епізоди захворювання на ковід, або е, мали якісь щеплення, але вони мають е, вже букети хронічних захворювань, чи серцево-судинної системи, чи ендокринної системи, чи дихальної системи. От вони важче хворітимуть. Також в групі ризику, як завжди, залишаються медики, бо вони на передньому фланзі боротьби з респіраторними інфекціями. Також хворі, в яких імунна система пригнічена внаслідок онкозахворювань, хіміотерапії чи препаратів, які в силу свого ефекту пригнічують. Людям, які перебувають в групі ризику, бажано обов'язково зробити або чергову бустерну дозу, або хто не щепився, не щеплювався ні разу, запрошуємо звернутися до сімейного лікаря, який вирішить ці питання. Будьте відповідальним до свого здоров'я, бережіть його, хай все буде добре.